В День вишиванки хочу побажати вам миру і злагоди в ваших будинках і серцях.
Нехай ваш патріотизм допомагає захищати Україну та робити її успішною.
Пам'ятайте, що ми українці й зможемо все!
Хто його знає, що розказувати? Хай, хай розказує вишивка про себе сама. Це все трудилося, мати вишивала.
Внучці Даринці. Якби не вона, не було б у мене такого дня. Сьогодні, до речі, перший день, перша моя участь у цьому заході, якому вже декілька років. А все тому, що не було вишиванки. От такий я редактор.